Привіт! Сьогодні я знову в лісі. Але цього разу завдання незвичне. Я спробую збудувати невеликий будинок, який триматиметься просто на гілці дерева. Матеріали тільки ті, що дала природа: корчі, гнучка лоза, гілля горішника і суха лісова трава. Ось я ходжу поміж деревами, уважно дивлюся навкруги. Шукаю саме те місце, яке відгукнеться десь у середині. Зараз я беру сокиру і починаю вирубувати тонкі прути, що ростуть під місцем, де планую будувати будинок. Хоча ці гілки я не буду використовувати безпосередньо в конструкції, їх потрібно вирізати, щоб очистити ділянку для подальших робіт. Для будівництва конструкції я буду використовувати сокиру, пилку, шнурок і ніж. З самого початку мені потрібно знайти чотири палиці, які мали би з однієї сторони форму у вигляді гачка, для того, щоб я міг зв'язати їх між собою і зробити основне кріплення, на якому буде триматися вся конструкція. В цьому мені допомогли лозові корчі, що росли поруч. Серед них можна вибрати палицю будь-якої форми, тільки нерівну. Ці палиці ми зв'язуємо одна з одною з однієї сторони, так, щоб гачки, які на них знаходяться, знаходилися з іншої сторони. Міцно зв'язавши палиці між собою, я залишив їх унизу і поліз на дерево просто по стовбурах. Це було не так просто. В одному місці нога сковзнула, і я злетів униз. На щастя, все обійшлося. Після цього знову виліз, бо потрібно трохи обрізати гілку, на якій буде триматися мій будинок. Вона виглядає досить надійною, але має декілька тонших відгалуджень, які можуть заважати або створювати зайве навантаження. Я обрізаю їх, щоб залишити тільки міцну основу. Так конструкція краще ляже на гілку, і вона зможе без проблем витримати вагу будинку. Я зв'язав палицю парно, так, щоб їхні кінці з гачками відходили навкіс у різні боки. Тепер обережно перекидаю ці зв'язані пари через гілку. Гачки повинні залишитися з обох боків і розміщені так, щоб вони дивилися під кутом. Саме на ці гачки потім буде кріпитися поперечна перекладина, яка триматиме всю підлогу майбутнього будинку. Від точності цього етапу залежить рівність і надійність основи, тому стараюся робити все акуратно і без поспіху.
Поперечки також використовую із лози. Кладу їх на наші гачки і пробую на міцність. У мене вони витримують. Після того, як перекладини з лози надійно поклав на гачки, починаю закріплювати їх шнурками. Обв'язую кожну з обох боків, щоб вони добре трималися і не зміщувалися під час навантаження. Це важливо для стабільності всієї конструкції. Далі заготовляю круглі лозові палиці для настилу підлоги. Вони, звісно, не ідеально рівні, лоза рідко буває такою. Але я планую вирівняти поверхню пізніше, коли застелю зверху суху траву. Це не лише зробить підлогу комфортнішою, але й додасть їй теплоізоляції. Кожну лозову палку фіксую шнурками до поперечок, поступово формуючи основу для підлоги мого майбутнього лісового дому. Починаю настилати підлогу. Вкладаю лозові палиці впритул одна до одної, наскільки це можливо, і поступово скріплюю їх шнурками з поперечками. Робота кропітка, але важлива. Чим щільніше все закріпити, тим міцнішою буде основа. Коли закінчив, обережно заскакую на настелену поверхню, щоб перевірити, як вона себе тримає. Все витримує, конструкція не хитається, не прогинається. Лягаю на кілька хвилин, дивлюсь у корону дерев і просто відпочиваю. Після всього цього приємно відчути, що перший рівень будинку вже ожив під ногами. Після того, як настелив підлогу і перевірив міцність, помітив одну невеличку проблему. Основа трохи йшла на перекіс. Одна сторона піднімалася вгору, а інша навпаки опускалася вниз. Конструкція наче почала перекручуватись, і це могло стати проблемою у майбутньому. Щоб виправити ситуацію, вирішив додати ще дві додаткові палки, які спиратимуться на землю. Вони стали своєрідними підпорами і додали конструкції стабільності знизу. Переходжу до заготівлі сухої трави, якою накриватиму притулок. Для цього використовую звичайну пилку, хоч вона й не призначена для такого, але добре справляється. Акуратно зрізаю нею високі стебла сухої трави та складаю все в охайні пучки. Важливо збирати суху і чисту траву, бо саме вона буде слугувати природним утеплювачем і дахом для мого лісового будинку.
Тепер беруся за заготівлю горішника. З нього буду формувати каркас для даху. Шукаю не надто грубі, але водночас і міцні, і бажано рівні прути. Вони мають добре гнутися, щоб конструкція вийшла легкою, але надійною. Обираю тільки ті, що підходять по довжині і товщині. І поступово збираю потрібну кількість для майбутнього каркасу. Починаю формувати каркас даху із горішникових прутів. Прути гнучкі, зручні в роботі. Кладу їх впоперек конструкції і закріплюю шнурками до основних палиць. Фіксую кожен прут приблизно через тридцять сантиметрів, щоб каркас був рівномірний і міцний. Те саме повторюю з іншого боку. Працюю поступово, симетрично, щоб вся конструкція трималась надійно і виглядала акуратно. Після того, як закріпив усі горішникові прути, взявся за зачистку конструкції. Акуратно обрізаю всі зайві виступи, те, що стирчить за межі каркасу, або може заважати під час накриття даху. Роблю це обережно, щоб не пошкодити основні елементи і зберегти акуратний вигляд конструкції. Переходжу до накривання будинку сухою травою, але спершу потрібно зробити заготовки. Беру невеликі пучки сухої трави і зв'язую їх шнурками, формуючи щось на кшталт віників. Важливо, щоб вони були щільні і рівні, тоді накриття буде надійним і не пропускатиме вологу. Планую зробити кілька десятків таких віників, а вже потім по одному буду прикріплювати їх до каркасу даху, щільно укладаючи навхлест, щоб вода стікала вниз, як по справжньому солом'яному даху. Я вже нав'язав достатньо віників із сухої трави. Вийшло декілька десятків, як і планував. Беру частину з них, закидаю на будиночок, щоб не злазити постійно вниз, і сам також вилажу наверх. Тепер починаю безпосередньо формувати дах. Спершу укладаю перший, нижній ряд, розташовую віники впритул один до одного і міцно прив'язую до каркасу. Важливо, щоб вони трималися щільно і рівно. Після того, як закінчу з нижнім рядом, буду переходити до другого. Він перекриватиме перший, створюючи своєрідний черепичний ефект, щоб вода не потрапляла всередину.
Закінчивши перший ряд віників, знову закидаю кілька нових на будиночок і переходжу до формування другого. Цей ряд складніший, бо віники треба перегинати через верхню гілку, створюючи своєрідний коньок даху. Це забезпечить надійне перекриття і захистить середину притулку від дощу. Після того, як перегнув віник через гілку, фіксую його з обох боків шнурками. Поступово йду далі вздовж даху, щільно укладаючи один за одним. На перший погляд ця робота здається дуже простою. Просто класти віники і фіксувати їх на даху. Але насправді все набагато складніше. Кожен віник потрібно правильно і рівно розташувати, щоб дах був міцним і добре захищав від дощу. Особливо складно при перегинанні віників через верхню гілку. Адже треба стежити за тим, щоб усе не зсувалося і не перекошувалося. Кожен етап вимагає уваги і терпіння, щоб конструкція вийшла надійною. Це важка робота, але є моменти, які додають сили і мотивації працювати далі. Одне з таких – це відчуття маленького відпочинку, коли вдається зробити черговий крок і побачити, як все набуває форми. Я якось відчуваю, що все рухається до мети, і це дає мені надію та бажання продовжувати. Якесь невідоме, але приємне очікування того, що скоро все буде завершено, і я зможу насолоджуватися результатом. Це почуття рухає вперед. Кінцевий результат роботи з дахом досягається, коли я додаю ще один важливий етап. На ці віники та траву, що вже накривають будинок, укладаю довгі горішникові палки поперек. Вони стискають траву, утворюючи щільний і надійний шар даху. Це дає додаткову можливість і допомагає краще утримувати конструкцію, забезпечуючи її стійкістю до вітру та дощу. Завдяки цьому дах стає не лише функціональним, а й максимально захищеним. Скріплюю зовнішні горішникові палки із внутрішньою конструкцією за допомогою шнурків. Обв'язую кожну палку, туго затягуючи шнурки. Так я сильно здавлюю траву, утворюючи щільний шар. Це фіксує дах ще надійніше, не дає віникам розповзатися. Нижню траву, яка звисає з обох боків будиночка, акуратно загинаю під низ конструкції. Вона не просто бовтається, я використовую її як додатковий шар захисту, щоб усе трималось міцно. Прижимаю траву ще однією палкою і щільно фіксую її до основи. Так низ даху виглядає акуратно, і вітер не зможе підривати траву знизу.
Тепер так само працюю з іншої сторони будиночка. Прив'язую горішникові палки до конструкції, щільно стискаючи ними траву. Роблю це поступово, не поспішаючи, щоб усе лягало рівно. Нижній край трави, що звисає, теж не залишаю. Акуратно загинаю його під низ, під підлогу і фіксую додатковою палицею. Це не лише додає акуратності, а й додатково захищає від задування вітру знизу. Задню стінку роблю за тим самим принципом. Спершу кріплю горішникові палки до основи, формуючи каркас. Потім по черзі прив'язую до них віники з сухої трави, стараючись укладати їх щільно без прогалин. А ззовні знову притискаю траву довгими горішниковими палками, фіксуючи все шнурками. Таким способом стінка виходить міцною, добре закритою і захищеною. На наступному етапі будівництва переходжу до облаштування підлоги всередині притулку. Цей етап не менш важливий, бо від нього залежить, наскільки зручно буде перебувати всередині. Спочатку настилаю шар сухої трави, вона добре пружинить, трохи згладжує нерівності лозових палиць і створює приємну м'яку основу. Її потрібно розкладати рівномірно, притоптуючи в деяких місцях, щоб не було пустот. Після цього зверху укладаю очерет. Він жорсткіший, довший і щільніше лягає, утворюючи вже більш стійкий, теплий і комфортний настил. Очерет добре ізолює від холоду, не вбирає вологу так як трава, і чудово підходить як фінішне покриття. Таким чином, підлога виходить не тільки функціональною, але й приємною для відпочинку чи ночівлі. Уклавши підлогу, лягаю на неї, щоб трохи перепочити і водночас відчути, наскільки вона комфортна. Тепло від сухої трави й очерету відчувається одразу. Вона м'яко пружинить під спиною, немає жорстких або гострих точок. Це такий момент, коли можна буквально на кілька хвилин розслабитись і просто насолодитися тим, що вже вдалося зробити, і водночас подумки оцінити, що ще залишилось попереду. Трішки перепочивши, виходжу з будиночка, беру металеву флягу, роблю кілька ковтків води. Приємна прохолодна вода додає сил. Далі переходжу до наступного завдання. Буду робити вхід до свого притулку. Хотілося б зробити щось цікавіше, ніж просто прямокутний отвір. Тому вирішую спробувати зробити круглий каркас, а потім і круглі двері. Починаю гнути горішникові палки, але не все так просто. Виявляється, вони надто жорсткі. Як тільки намагаюся надати їм округлої форми, вони тріскаються і ламаються. Кілька разів пробуючи, Зрозумів, що результат той самий. Розумію, що це потребує іншого підходу, або шукати більш гнучкі матеріали, або змінити конструктивне рішення. Все ж таки вирішую не здаватися з ідеєю круглого входу. Якщо горішникові палки не підходять, треба шукати інший варіант. Згадую про лозові прути. Вони значно гнучкіші і краще піддаються формуванню. Беру кілька прутів, обираю найрівніші та спробую зігнути. І вже з перших рухів видно, що вони значно краще тримаються форми і не тріскаються. Встановивши кільце всередині отвору, починаю наступний етап – зашивання простору навколо нього. Для цього знову беру суху траву і зв'язую з неї невеликі віники, як я робив для даху. Цього разу стараюся, щоб вони були трошки менші і щільніші, щоб легше було з ними працювати навколо округлої форми. Поступово кріплю ці віники по колу, щільно притискаючи один до одного, щоб закрити всі щілини і отвори між каркасом і стінкою. Після того, як встановив кільце і щільно обшив його сухою травою, переходжу до наступного етапу – будівництва дверей. Обшити двері сухою травою виявилося значно складніше, ніж здавалося на перший погляд. Трава не трималася так щільно, як хотілося, постійно зміщувалась, і на це пішло багато шнурків. Незважаючи на всі зусилля, конструкція все одно виглядала громісткою та не дуже зручною. У результаті вирішую трохи змінити підхід. Роблю всередині самих дверей невелике віконце. Воно не тільки полегшує конструкцію, а й додає затишку та дозволяє бачити, що відбувається ззовні, не відкриваючи дверей. Закінчивши основну роботу із сухою травою, трохи прибираю навколо. Збираю залишки та загрібаю їх, щоб не заважали. Раптом починається сильний сніг. Великими густими пластівцями сипле згори, миттєво накриваючи все навколо. Довго не думаючи, швидко збираю свої речі і переношу їх у будиночок, щоб не промокли. Сам теж заходжу всередину, хочеться трошки перечекати негоду, сховатися від вітру і снігу. Всередині затишно, сухо й тепло. Саме для таких моментів і варто було це все будувати. Коли сніг вщух, на вулиці стало значно спокійніше і тихіше. Виходжу з будиночка і повертаюсь до роботи. Продовжую будувати драбинку, щоб підніматися до мого укриття було зручніше і безпечніше. Будую драбинку з двох щапелів. Спочатку кожну з них зарізаю пилкою в потрібному місці, потім сокиркою затешую під кутом, щоб була хоч якась опора. Поки працюю над драбинкою, ловлю себе на думці, що найбільше задоволення приносить саме точність і увага до деталей. Наприклад, коли вставляю перемичку в паз і вона ідеально сідає. Аж приємно. А ще був момент, коли випадково зробив надріз трохи не там. Але потім використав цю помилку як додаткову виїмку для шнурка, і вийшло навіть краще, ніж планував. Із таких дрібниць і складається справжнє ручне будівництво.
У вирізане місце вставляю перемичку і туго зв'язую шнурком. Роблю це з обома сторонами. Щабель тримається надійно. Робота дрібна, але важлива, бо від цього залежить зручність і безпека підйому. Після того, як драбинка готова, беру флягу. Ковток свіжої води зараз особливо приємний. Трохи перепочивши, починаю готувати територію поруч із будинком. Хочу облаштувати місце для вогнища і зробити собі невеличкий столик. Щось просте, але зручне. Для цього шукаю тонкі, але міцні палички горішника. Обрізаю їх до потрібної довжини і поступово починаю складати конструкцію. Забиваю в землю чотири палки. Вони будуть основною опорою для майбутнього столика. Працюючи над столиком, ловлю себе на думці, що навіть така дрібничка, як імпровізований стіл, додає особливого затишку всьому цьому місцю. Відчувається, ніби я облаштовую справжнє маленьке подвір'я в лісі. Далі до цих вертикальних палок міцно прив'язую дві поперечні. Уже на ці поперечки викладаю одна біля одної рівненькі палички, створюючи настільну поверхню. Поступово починає вимальовуватись простий, але функціональний столик. Цілком достатній, щоб попити чаю чи поставити якісь речі біля вогнища. У зв'язку з тим, що сніг періодично сипле досить рясно, вирішую допрацювати віконце в дверях. Відкрите вікно – це, звісно, романтично, але коли крізь нього сипле сніг прямо всередину, то вже не до романтики. Тому беруся зробити кришку, яка би закривала його. Використовую ту ж саму конструкцію. Роблю невеликий каркас, обшиваю його сухою травою, а потім фіксую так, щоб легко можна було відкривати і закривати. Тепер будиночок став ще трошки затишнішим і більш захищеним. Для того, щоб вікно не просто відкривалося, а ще й фіксувалося у відкритому положенні, вирізаю невеликого рогача, щоб можна було ним підперти відкрите вікно. Будиночок повністю готовий, усе зроблено: дах, стіни, підлога, двері, навіть віконце з кришкою і рогачем. Тепер настав момент трохи розслабитись і приготувати щось смачненьке. Але погода вносить свої корективи. Сильні пориви вітру несуть із собою небезпеку. Щоб не було загрози для лісу, вирішую зробити вогнище просто в землі. Викопую неглибоку ямку, така конструкція допоможе витримати тепло, а головне, не дозволить іскрам розлітатися на всібіч. Безпека перш за все. Для підкидання дров використовую сухі вільхові гілки, які ще раніше були зламані вітром. Вони добре горять і дають стабільне тепло. Потім вирізаю дві міцні лозові палиці, кладу їх поперек вогнища, створюючи своєрідну підставку.
Це дозволяє поставити сковорідку прямо над вогнем. Сьогодні в меню смажене м'ясо. Тому перш за все ставлю сковорідку на ці палиці. Кидаю туди шматок сала. Воно одразу починає шкварчати, виділяючи ароматний жир. Саме те, щоб потім підсмажити м'ясо по-справжньому смачно із хрумкою скоринкою. М'ясо формую невеликі котлетки, щільні, соковиті, з ароматом диму в повітрі. Акуратно викладаю їх на розігріту сковорідку. І одразу чути приємне шкварчання. Котлети починають підрум'янюватися, і я час від часу перевертаю їх ножем, щоб рівномірно підсмажилися з усіх боків. Поки м'ясо готується, не гаю часу. Дістаю з торбинки свіжий помідор і огірок, нарізаю їх для вечері. Усе разом, і аромат, і процес, створює той особливий настрій справжньої лісової трапези. Вечеря готова. Гарячі котлети, рум'яні, з хрусткою скоринкою, поряд свіжі овочі. Сідаю поруч із вогнищем і нарешті починаю їсти. Їжа на природі завжди смачніша, особливо після такої роботи. Кожен шматок здається заслуженим, зігріває зсередини і дарує справжнє задоволення. Після вечері вирушаю до річки. Повертаюся до свого будиночка, коли вже майже зовсім стемніло. Вогнище ще м'яко горить, даючи тепло і світло. Ліхтарики створюють затишну атмосферу, все навколо дихає спокоєм. Підходжу ближче, вкладаю кілька гілочок у вогонь, щоб ще трохи потріщало, і починаю готуватись до сну. День був довгий, насичений і непростий, але дуже особливий. І на цій ноті відео вже скоро добігатиме кінця.